Любі діти, сьогодні я вам розповім казочку Василя Сухомлинського «Зайчик і горобина». Засипала снігом землю. Нема чого їсти зайчику взимку. Побачив зайчик червоні ягіди на горобині. Бігає навколо дерева, а ягіди високо. Просить зайчик: дай мені, горобина, одне гроно ягід. А горобина і каже: попроси вітра, він і відірве. Попросив зайчик у вітра. Прилетів вітер, гойдає, трусе горобину, і відірвалася грона червоних ягід, і упала на сніг. Їсть зайчик ягіди, дякує вітрові. Молодці, діти, ви уважно слухали казочку. Дякую вам.